Ой, нене, мамо, як бувало, у домівоньках ми спали, а під ранок, у світанок нас малих поховали. Ой, матусю, чом не поруч і в скорботі чом говориш? Янголята на крилята взяли ми, а ти борониш. Чи ж великим я зостався, поки з любою вінчався, чи війною вічно злою попід вечір я убрався? У серці сталь і міць в руках, іду у бій по головах, рікою кров. Побачу знов в очах матусеньки я страх. Не плач за мене, моє нене, не плач, матусю, бо заплачу я і сам, як вас побачу, вашу милу й добру вдачу. Попід вечір, попід снігу, що вкривав мою могилу, квітка ясна та нещасна проросте у цю годину.